Платоспроможних аудиторій не буває, але є аудиторії, частина людей яких є платоспроможна. Зараз розкажу невеличкий лайфхак по аудиторіях. Ми працюємо з клієнтом, він продає дорогий брендовий одяг. І на початку співпраці ми запускали різні аудиторії. Так? Основний покупець наш – це є чиновники, посадовці, вони основні клієнти і купляють цей дорогий одяг. Але на початку співпраці ми запускали рекламу на різні аудиторії, і люди відгукувались, писали, так, в Direct. І коли дізнавалися ціну, вони зливалися, бо ціна, ціна їх шокувала. Ось, оскільки їхні клієнти – це посадовці, ми почали шукати аудиторію посадовців. Але, як ви знаєте, інтерес посадовці, демографічний інтерес посадовець такого немає. І ми почали думати, хто ж такий посадовець, які в нього інтереси. І зробили таку гіпотезу, що посадовець – це людина, яка цікавиться законами, правом, конституція, все, що навколо законів, навколо влади. Але ж посадовці бувають різні, бувають і не всі вони багаті, частина тільки з них багатих. Тому ми вирішили ось ці інтереси, закони, право звузити на інвестиції, на пасивний дохід і так далі. І таким чином ми створили аудиторію, яка цікавиться законами, і одночасно вона цікавиться і пасивним доходом, інвестиціями. І отримали аудиторію, ми її назвали чиновники, і на цю аудиторію ми вже більше трьох років запускаємо рекламу, вісімдесят відсотків бюджету йде саме на цю аудиторію. Інші двадцять відсотків – це тестові аудиторії, які зазвичай не дають продажі. вісімдесят відсотків продажу, продажів дають саме чиновники. Ось такий лайфхак, тобто не завжди має бути інтерес одяг, щоби продавати дорогий одяг.